Доброго дня, дорогі односельці! З вами знову я, Олексій Скоркін, Народний музейний діяч Великописарівщини. І сьогодні, 13 грудня 2023 року, я вирішив зробити вам невеличку екскурсію в музей меду. Хочу, щоб ви поглянули, як виглядає моя пасіка в зимовий період, а також вкотре хочу запросити вас до себе в гості. Мої вулики, моя пасіка знаходиться на такому подвір'ї. Вона зимує на вулиці. Погляньте, я зробив цього також року такі невеличкі нуклеуси. Сьогодні було багато снігу вночі, і саме так виглядає в зимовий період бджоли. Такі нуклеуси, таку грушку я висадив цього року, погляньте, восени. Багато снігу сьогодні. Такий погріб в мене є на подвір'ї, який будували ще мій дідусь з бабусею. Це моя пасіка, яка також зимує вся на вулиці. Для бджіл головне, щоб залишали побільше корму і щоб не було сирості, щоб не було сквозняків. Ну, мене зрозуміють професійні бджолярі. А холод і морози їм не завада. Такі картини, які ви дарували мені, прикрашають Народний музей меду. А зараз я хочу вам зробити невеличку екскурсію в саму будівлю Народного музею меду. Хочу, щоб ви поглянули на якісь зміни, що я зробив, вдосконалив, і запропонувати вам її.
Як поїхав молдован у ліс по дрова, по бур'ян, ой дана, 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 гей. Обламались в нього шпиці, де сиділи молодиці, ой дана, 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 гей. Обламались в нього шпиці, де сиділи молодиці, ой дана, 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 гей. А за тії молодиці купив хустку своїй жінці, ой дана, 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 гей. Гарна жінка, гарний край, гарна хустка, ай-яй-яй, ой дана, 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 гей. Гарна жінка, гарний край, гарна хустка, ай-яй-яй, ой дана, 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 гей. Чоловічі є слаба, болить мене голова, ой дана, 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 гей. Болить мене голова, ти заклич мені попа, ой дана, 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 гей. Болить мене голова, ти заклич мені попа, ой дана, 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 гей. А піп жінку сповідає, то притисне, то пускає, ой дана, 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 гей. Як зачали сповідати, повтікали діти з хати, ой дана, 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 гей.
Як зачали сповідати, повтікали діти з хати, ой дана, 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 гей. Чоловік то помічає, та до хати завітає, ой дана, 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 гей. Попа раз, а жінку два, щоб не була вже слаба, ой дана, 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 гей. Попа раз, а жінку два, щоб не була вже слаба, ой дана, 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 гей. Ой, поїду я в лісок, нарубаю паличок, ой дана, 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 гей. Нарубаю паличок до жіночих литочок, ой дана, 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 гей. Нарубаю паличок до жіночих литочок, ой дана, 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 гей.